Ford Edge 2019 року, 2-літровий бензиновий двигун на повному приводі, привезений з Америки. По пошкодженням незначні пошкодження передньої частини, замінений капот, так як його взагалі не було в Америці, не доїхав, так сказати. Фарбований лише капот та передній бампер. По авто зауважень ніяких немає. Повний привід, все працює. Двохзонний клімат-контроль. Підігріви сидінь, керма. Ось такий от він по салону. Нічого не затерто, не протерто, дуже гарному стані салон. Робити по автомобілю нічого не треба. Все працює так, як має працювати. На шайбі вже. Підігрів керма та сидінь, клімат-контроль. Пробігу 134 тисячі кілометрів. Є контроль полоси, круїз-контроль, склопідйомники, все є. Датчик світла, датчик дощу. Все працює, все так, як має бути. По автомобілю без зауважень. Ось такий от автомобіль. Безпека не стріляла, пошкодження були мінімальні. По бірки четвертий місяць 2019 року.